Привіт! Сьогодні коротенько про пусті баночки. Отже, сьогодні про колекцію Lador. Це шампунь для волосся, кондиціонер для волосся і маска для волосся. Це те, що було найкраще, коли я була в блонді, супер м'ягеньке волосся було і доглянуте, одним словом, воно не постилось. І, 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 ну, це, це найкраще, що я знайшла вихід зі всього, що я перепробувала, тому щиро рекомендую. Зараз я вже ним не користуюсь, але знову планую повернутися, напевно, поступово. Почну з маски і так далі. І ще хочу додати, що тут нуль силіконів. Отже, нуль силіконів, і також я мала ось таку нічну маску, вона типу кератинова, хоч тут пише Snail Sleeping Hair Ampoule. Вона нічна, тобто ви наносите на кінчики, от на цю довжину і на ніч. І волосся ну просто шикарне після цієї маски. Навіть просто <laughs> купіть собі цю маленьку ампулку, вона недорога, і, і нею спробуйте користуватися, бо я її купляю навіть коли інші шампуні використовую догляд. І ще в мене була така маленька на кінчики волосся, яка склею. Вона в вигляді крему танта. Ну, теж непогана, але ця просто шикарна, я щиро вам рекомендую її. І наступні такі моменти, якісь там закінчились у мене патчі для очей, це звичайні гідрогелеві. Тут основа гіалуронова кислота і нічого більше такого. Це, до речі, якийсь китайський бренд, але вони звичайні гідрогелеві, ну що там вимагати від них, мені здається, всі однаково діють. Ем, піна для ванни для дітей купляла таку звичайну в Аврорі у нас. Я думала, що це якась ерунда, але вона непогана, вона добре робить піну і гарно пахне. Ну, типу, діти задоволені. Вона наша українська, до речі. З українського теж з Аврори. Ось такий гель для душу з мікрогранулками, такими частинками. Він оцей грейпфрутовий, я маю ще одну банку, він якийсь інший. Ну, він класний. Для тих, хто любить з такими скрабуючими частинками, він недорогий і, ну, прикольний гель для душу. І останнє це така сольова, ем, сольовий скраб е, з запахом троянди. Більше його ніде не можу зараз зустріти, я його купляла в копійці. Ось тут така ванночка з крильцями. Вони були трьох видів, я обрала цю троянду. Мені дуже подобалося, воно дуже гарно пахло, ненав'язливо, не занадто солодко. І він мені не дуже довго був. Ну, він справді дуже густий і, і в цей формат мені подоб- подобається. Ой, вода капнула ще з нього якась. Е, він мені дуже сподобався. Якби ще я такий зустріла, я б, звичайно, його обов'язково купила, бо він реально прикольний. Шкода, що більше я його не можу ніде зустріти. Є схожі, але, і, ну, але не те. Зараз взяла з Аврори цей популярний, але не знаю, мені здається, що це, ну, це точно не це, бо там консистенція зовсім інша, воно більше як гель, аніж як скраб. А цей просто шикарний. Якщо ви десь знайдете собі, купіть, обов'язково попробувати його. Я брала в копійці, ще раз нагадаю. Наразі все, а там ще щось цікавеньке знімлю далі. До зустрічі!